Зверніть увагу, який стався прорив. Прутень оголосив акцію 2 плюс 1. Що це означає на практиці? Що, наприклад, є три подруги, які не хочуть ділити одного прутня на трьох. Ну, бо знаєте, такі часи зараз, що справді я знаю випадки, коли одного прутня ділять на трьох. Дівчата, подруги, жінки. Тут є можливість втрьох скинутися, купити два прутня. Третій отримати в подарунок. І на практиці, на виході, за невеликі гроші. Кожна з дівчат отримує свого особистого прутня, може робити з ним що хоче. Що хоче. Можна навіть в рот брати. От вибачте, що я таке скажу. О, ціни ви бачили на прутні у Львові. Не сприйміть за рекламу. Ви бачите, там нікого нема. Навіть за акцію 2 плюс 1, так що це просто така констатація факту. Я вже розказував колись історію, та як дві дівчини брали, і одна каже, ну, одна вкусила, взяла в рот, відкусила, спробувала. Кричить: "Маша, он на вкус такой, как кекс". А Маша їй каже: "А ты хотела бы, чтобы он на вкус был как что?" Ну, це так теж коротенько. Далі не будемо. Оце, до речі, Вірменка. Праворуч, бачите, вірменці є місця. Точніше, нема місць, хотів сказати. Вірменці все зайнято. Вірменці смачна кава. Роблять на пісочку, джезві. Ну так. З 70-х років існує це кафе. Ми йдемо вулицю Вірменську. І повернемо на Краківську, підемо, мабуть, на площу Ринок. А, то вона освітлена сонечком, вулиця Вірменська.
А, ліворуч підемо. Повернемося ліворуч на Краківську.
Пам'ятаю, що ми тоді з Іллею
Це цей дід, та, який продає літературу вже років 30, що от кінець світу, і собі один раз вийду в центр, не застану цього діда в центрі з літературою і зрозумію, що пропустив кінець світу. Та. Ой. Та, ближче до площі ринок тут стає густіше. Треба так обережно йти, щоб не потрапити в зіткнення. Яна Вишня? Хе, о, о, хе, о, хе, о. Хороший бізнес. А, ми прийшли, вулиця Краківська. Так. Хотів показати ратушу ніяк. А, нарешті. Хмарно трошки. Але ще літня тепла погода. Ще така пізня пора, тінь ще в мене не дуже довго.
А, сонячний день завжди. Гарна картинка. Айте праворуч підемо. Екскурсійний автомобільчик ми знову зустріли. Та, якщо в суботу туристів ще трошки буває видно у Львові. В неділю їх не видно, бо, самі розумієте, в неділю вони вже в основному роз'їхалися. Тому в неділю на прогулянці Львів і ближні села. Ближні села до часу від'їзду останньої маршрутки чи останньої електрички, а Львів теж до часу від'їзду останньої маршрутки. Просто остання маршрутка по Львову все-таки трошки довше курсує. <laughs> Радше. Ну, дайте. В той бік площі ринок ще пройдемось, а тоді вже прогуляємося ще кудись. Чудо поїзди. В очікуванні чудо пасажирів.
Треба, Іван, дивися, треба, коротше,